Куди?
Дорогою.
Дорогу, я дам дорогу.
Мовчати.
Добрий день вам, люди добрі. З понеділка вже будете бухати, а з вівторка похмілятися.
Палазю,
Дай доказати, не перебивай, що за дурну мову маю.
бачиш, яка, та їди твою наліво. А коли я вже буду казати?
А коли я перестану, тоді будеш казати.
Ага, ну кажи.
Все, я вже мовчу. Ну не буду.
Палазю, ти знаєш, що я тобі хотіла сказати?
Да. Що?
Твій Іван, вчора я дивлюсь, така місячна ніч, а він йде отак по межі, обросився, як собака, і пішов до килини.
І тако я дивлюся за моїм Іваном, де ти подивися своїм Степаном від до дячихи твоїх ходить. А, вже за Іваном дуже розсмілася. Господи!
Я вам скажу, люди, ну як він пішов до цієї дячихи, що зробилося? Я дивлюся, стоїть, бриється, ну брийся, чорт з тобою. Оди вже діколомиться, вже наля на себе аж тече.
Що пахло, а прийшов, що вже смердіти, що?
Да. Дився, пішов до дячихи, пішов. А думає, я йому дам. Я вийшла, кучергу взяла, отак ззаду несу.
А це боялася, щоб я її не вдарила, вона з кочергою йшла.
Да-да-да, я думала, бо це така в мене кума. Коли дивлюся, дяк звідти вийшов, я думаю, слава Богу, що то воно буде? Дяк прийшов, мого Івана зловив тут, о Боже моя, там біла сорочка, я її 3 дня прала, затім білою зробила. А він візьме, що він зробить?
Люди добрі, ви таку бачили хазяйку 3 дні з чоловіку сорочку пре. Фу на тебе, не вмируха ти так кажу, ти не годна нічого стирати.
Може,
3 дні, люди, за 3 дні вже можна засмердітися.
я кидаю в білницю, сиплю попелу, кидаю в віса гарячі, воно кипить і таке біле, як сонечко.
О. А то жила з порошку нема за що купити, попілом стирає.
А ви слухайте, людоньки, що зробилося?
Зробила.
Цей вийшов дяк, там Івана за сорочку, а я його ззаду як тріснула. А я не знала, що в нього така м'яка голова. І загнулася. Що? Поліція тяжка. Тягнуть мене, питають, а що я скажу? М'яка голова. Я йому $100 замов. Замов.
Люди добрі, $100 дала, а порошок немає за що купити.
Маю, мені моя маланка кума позичила.
О, то чого ж вона тобі на мило не позичила, гвалтоньки мої люди.
Що я дурна, Що люди, що мило, а що порошок.
Яка
Так не можна. Ти за своїм Іваном дивися, бо ще я його заберу, якщо ти будеш. Еге.
А я ще й тобі коровай спечу і літру дам, аби ти не забрала його.
Ти бачиш, що робиться?
А ти що? Ти своїм не можеш справитися, що мій Івану
Зможу, зможу. Мій.
А нічого, а я тобі таку дулі, дулі, дулі. І не візьмеш.
А я пів літру свому, і цьому її Іванові, та вип'ємо, та поцілую хороший, він тебе ще покине.
А не покине.